Усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Що ж, у нас початок осені, і я вирішила показати таку добірочку, що я планую носити у вересні. Це в нас такі будуть аромати на ранню осінь. У мене тут небагато ароматів, можливо, я захочу щось інше. Але от по парфумерних планах будуть саме отакі аромати. Отже, починаємо. Перший аромат, який я обрала на цей вересень, це семпл від бренду Tsukerka. Він називається «Осінній ранок». Я спеціально чекала, коли настане осінь, тому що для мене це суто такий осінній аромат, і, на мою думку, він найкраще підходить саме для початку осені. Саме для такої ранньої, да, що коли ніби бабине літо, коли у нас іде пора до золотої осені, там уже пізніше захочеться чогось важчого. А це прекрасні осінні аромати, і осінній ранок один із таких. Тут у нас заявлено фіалка, бергамот, чорний чай, кориця, перець, лист тютюну, мускус, олива. Особисто я не відчуваю увесь той спектр. Для мене тут прекрасна фіалка і перець. Я взагалі фіалку обожнюю, і фіалку саме в такий, знаєте, осінній час, в осінній період. Як на мене, фіалка, от вона дійсно найкраще буде розкриватися в саме ранньої такої осені. Вона така трішечки тілесна мені, трішечки мінеральна, і вона чудово буде поєднуватися саме з таким холодним осіннім ранком і осіннім сонечком, яке у нас уже з'являється в обід. Тому з нетерпінням чекала я того часу, коли погода дозволить носити цей аромат. Я би, звісно, хотіла повний флакон, тому що я його тестила раз чи два, але я розумію, що це прекрасний, чудовий аромат, і я думаю, він прекрасно доповнить мою осінь, і якби була така можливість, із задоволенням би придбала собі повний розмір, тому що це дуже красива композиція. Наступний аромат, який я теж відібрала на осінь, у мене є семплик від Oriflame, це новиночка в лінійці LV Midnight Magic. Я про нього знімала моноогляд, як бачите, тут лишилось зовсім трішечки, але саме ось зараз на ці теплі дні я хочу використати його і планую замовити собі повний розмір цієї прекрасної новиночки. Це прекрасні ягоди у поєднанні з тією ніжністю флагманського LV. Вони прекрасно доповнять мою осінь. Сьогодні я носила цей аромат вже вранці, тому швидесенько закінчу семплик, замовлю свій повнорозмір і буду насолоджуватися цими прекрасними лісовими ягодами, які так чудово підходять саме в осінній період. От, особливо, коли буде трішечки холодніше, або на ранок, коли ранок прохолодний, тому що зараз у нас жарко і буде спека така ще як мінімум тиждень, а то й більше. Саме зараз в спеку будуть інші аромати, але на ранок ось цей супер, просто супер. Теж я в нього вже закохалася, хоча це лише був семплик. Ідемо далі. Наступний аромат, яким я хочу Заповнити свій вересень у нас буде Oriflame Eclat Nuit. Я цей аромат носила в серпні і хочу сказати, що я в нього просто закохалася. Тут абсолютно незвичне поєднання календули з чорничкою, але це так красиво, це так сексуально, п'янко. Це просто неймовірно, дещо є наспіви в сторону Armani Sì. Мені відчувається тут ще ось той лист смородини. Хоча, звісно, це не один в один, наспівами, настроєм дуже схожий. Вважаю, що це теж неперевершена композиція на ранню осінь, вона дійсно пахне осінніми такими жовтими фарбами, особливо ця календула. Я обожнюю запах календули в парфумах, дехто це вважає, що це щось якесь більш для більш старших жінок, однак для мене це неперевершена композиція, це стійко, це прекрасно, це <laughs> неймовірний флакончик, дуже мені теж подобається. І прекрасний аромат, його просто ним хочеться поливатись, ним хочеться дихати, це абсолютно неймовірне поєднання календули з чорницею. Замовляла на осліп, і він просто перевершив мої очікування. Прекрасне доповнення для осінніх днів. Наступний у мене буде La Rive I Am Ideal. Це у нас в сторону Lancome Idol. Прекрасний троянда, прекрасні квіти. Теж чудово підходить на нинішню осінь, саме таку, як зараз. Тому що от трояндові аромати для мене особисто, вони краще все ж таки в холодну пору розкриваються. Це і на весну чудова композиція, однак на осінь він по-своєму звучить прекрасно. Я не пам'ятаю, що там ще, там, здається, якісь і червоні ягоди заявлені, ще щось, але, можливо, досить просто, досить банально, але це прекрасна композиція, яка підійде на будь-яку пору, на будь-яку нагоду, в будь-який час доби. Якби універсальний такий аромат під будь-які образи, під будь-який настрій. До речі, у серпні його теж носила, коли я не знала, що мені одягати, я брала ось цей аромат. До речі, як і Eclat. Ну, Eclat Nuit від Oriflame. Це два, до речі, La Rive і Eclat. Це два аромати, які перейшли із серпня вже у вересень. Хочу ними насолодитися, я ними не напилась. Мені хочеться ще. Вважаю, що вони дуже чудово підходять для прохолоднішу погоду. Попри те, що зараз спека, на вечір чи на ранок це буде прекрасна, неймовірна композиція. Прекрасний настрій, прекрасний образ, тому із задоволенням носитиму його у вересні ще. А підемо далі. Теж Oriflame, Volare, флагманський, неймовірний аромат. Чисто осіння історія для мене. Тут теж фіалка. Здається, шкіра. Дуже благородно, дуже витончено, класно. От все, що хочеться сказати, цей флакон, він просто неймовірний. Мені аж хочеться ним гратися, якби вдихати його, ось така кришечка.
Теж вважаю, це прекрасна композиція на початок вересня, на вересень, коли ще тепло, але вже і є прохолода. Це дуже так витончено, дуже благородно. Це по-багатому звучить, попри свої кошти. Це теж, ну, не скажу, що він уж дуже такий універсальний, все-таки будь-куди його не одягнеш, але це аромат-загадка для мене, це аромат такої витонченої леді, яка знає собі ціну. Не скажу, що це спокусливий аромат, однак він дуже такий, мені, на мою думку, от він з характером. Його так просто не кожен зможе носити. Це для затесту обов'язково, тому що для когось це може вже давати ретро-вайб. Однак я такі аромати обожнюю, особливо на осінь. Неймовірний от Volare, я в нього, у мене теж був семплик, я в нього закохалася, і мені аж захотілося мати цей прекрасний флакончик. Хочу ще інші Volare спробувати. Було б прикольно доповнити собі <laughs> свої запаси парфумерні такими прекрасними ось флаконами у вигляді трояндочок. Просто неймовірно. Наступний аромат Sisters Aroma Berry Me. Це ж у нас солодка історія. Очікую, коли буде трішечки холодніше, жара спаде, ну, до 20 градусів нормально. Ягоди з цукром. Тут у нас ягоди ялівцю, хоча я не знаю, як пахнуть ягоди <laughs> ялівцю вживу. Для мене це чорниця з цукром. Дуже багато цукру. Прям цукрова вата, це прям горілий цукор. Класно, але потрібно дозовано і вже більш на холоднішу пору року. Досить дифузно, він прозорий, він не густий, не злипаючий, він прозорий, він дифузний, він гарно шлейфить, це стійко, в принципі, і переливчасто. Він переливається. Класний аромат. У мене такий тревелок. Чи буду я колись повторювати цей флакон там, в більших розмірах, не знаю. Мені вистачить ще цього носити. <laughs> Не знаю, чи я зношу його до кінця цього року. Тому що це аромат все ж таки більш по настрою, я кожен день такі аромати не ношу, але інколи, коли мені захочеться чогось солодесенького, антидепресивного, до речі, цей аромат у мене в добірці антидепресивних ароматів. Коли мені щось таке захочеться, я із задоволенням використаю цей аромат. Далі наступний аромат. Аромат найбільш, напевно, такий цікавий, загадковий для тих, хто любить олдскульні теми. Це в нас «Кохання в бібліотеці». Не буду озвучувати вголос назву, тому що, можливо, YouTube не пропустить. Він у мене вже настояний. Це в нас така версія вже старішого варіанту Bibliothèque de Parfums. Я купляла його з рук. Йому вже кілька років. Не щодня таке носиш, він уже ось натягнувся. Це хтось тут чує цвілу троянду, яка з пліснявою. Для мене ні. Це прекрасна композиція, досить таки спецієва. До речі, забула, як він пахне зараз. Ох, це просто неймовірно. Він такий тягучий, бальзамічний в чомусь, солодкувато-спецієвий, густий. Це я в спеку його теж носила, в спеку він просто шалено Розкривається, це просто неймовірно ульотно, в холод він такий затишний, він такий, знаєте, як теплий светрик, який хочеться закутатись і дійсно бути десь в бібліотеці, читати ту книжку за чашкою чаю. Хоч він і про кохання у нас, однак для мене він все ж таки аромат затишок, хоча він звабливий. Може здатися на перший погляд, що знову ж таки олдскульний, там хтось скаже, що це старьо якесь. Для мене особисто ні, це прекрасна композиція, це шедевр, як на мою думку. І з задоволенням колись, можливо, придбаю більший розмір. Ним хочеться от якось надихатися, він звабливий, він хоче... Одна його грань – це про светр з книжкою з чаєм, інша грань дійсно про спокусу. Тут ця троянда зі спеціями, це дуже сексуально, дуже класно. Це розкішно, це дорого багато, і вони, ну, от, вони шикарні. Це дійсно шикарні парфуми. Це ніша-ніша, це звучить, це стійко, це переливається, це розкривається залежно від температури, від настрою. Аромат хамелеон, але щоразу неймовірний. Він дуже багатогранний і от він шикарний. Для мене це, напевно, один із найкращих ароматів Biblioteque de Parfums. І приємно, що такий шедевр зроблений от саме в Україні, тому що це у нас український виробник. Наступний аромат, теж по олдскульному сьогодні пройдемося. Глорія Вандербільт. Класична. Альдегіди свіжі, прекрасні. От такі аромати я люблю на осінь, от альдегідні. Хтось полюбляє альдегіди на мороз. Я люблю такі аромати на осінь. Хоча, можливо, і взимку я його спробую, тому що Глорію Вандербільт я відкрила для себе лише в цьому році. Я замовила на мейкапі сет із трьох парфумів по тридцяточках. І вони мені всі сподобалися, але розносити ще не мала нагоди, тому що вони прийшли мені влітку, а я все ж таки влітку хотіла чогось іншого. І ось зараз інтуїтивно я відчула, що от я хочу поносити у вересні під пожовкле листя, траву, під прохолоду і сонце одночасно. Я хочу поносити ці альдегіди. Тут якась мені трав'янистість. Це такі альдегіди, я не скажу, що вони прям старі-старі. От у мене є ще пані Валевська, там значно сильніші альдегіди. Це для мене теж витончений аромат, загадковий. Поки що по стійкості він мене не здивував, можливо, він вже настоявся, не знаю. От він так виглядає, от, і я думаю, що на осінь, да, це буде дуже прекрасно, це буде красиво, це теж благородно, це щось на одній хвилі і з Воляре, і з коханням в бібліотеці, і осіннім ранком. Це для мене аромат осені, саме ранньої такої осені. І думаю, відчуваю, що мені дуже зайде <laughs> бути в цьому ароматі, в ці прекрасні осінні дні саме ранньої осені. Тому що на холод не уявляю, як воно буде в листопаді, тому що, мені здається, я буду в ньому мерзнути. Цікаво буде спробувати взимку, однак поки що це must have мій на вересень.
Так, і в нас лишилось два аромати. Куди ж у нас без Ейвона? Теж моя любов. Напевно, найбільш улюблений аромат в Ейвоні для мене – це Tomorrow. Знову ж таки, кажуть, там старьо, там для жіночок. Абсолютно ні, для мене це розкішна композиція. Це так стійко, я вже почала його носити, я зустріла ним 1 вересня. Він у мене за рік настоявся, цьому флакону вже рік. Це так стійко, я вранці нанесла три пшика, я до 6 вечора його чула з себе просто неймовірно. Тут такий пухнастий персик, тут малинка, знаєте, саме вся така дрібнесенька кісточка на малинці буває, да, такі, як насіннячко. Це сок цієї кісточки з малинкою, чорнобривці. Напевно, тут теж фіалка, тому що цей благородний такий мінерально-шкіряний аромат я відчуваю. Мені саме так пахне фіалка. Це дуже неймовірно, це так класно, у мене просто немає слів. Я обожнюю цей Tomorrow. Я зносила в тому році тревелок, просто я його випила. І нарешті я діждалася, коли <laughs> зможу дістати цей аромат. Він просто шикарно звучить саме восени. Чисто осіння тема для мене, саме рання осінь, золота осінь. Навіть зараз на спеку він шикарнючий просто. Це просто, ну, я не знаю, це, звісно, у нас всіх свої смаки, але для мене це просто must have, це просто хватати бігти, це кандидат на дублення, тріплення, <laughs> квадратлення, чи як там воно вже коли квартетлення, да, і так далі. Ось. От самий улюблений мій аромат в Ейвоні – це Tomorrow, звісно. Це, напевно, на мою думку, це найбільш розкішний аромат. Це дійсно звучить значно дорожче, чим це пахне. Ось так. І останній, вже про нього теж я розповідала, фланкер, Little Black Dress, класичного, да, це у нас Lace. Обожнюю Little Black Dress, він у мене є, але він чисто у мене на зиму. От Little Black Dress, класичний, люблю в мороз, в холод, він там так розкривається, він так зігріває, дуже класний. Це в нас Lace, вже про нього розповідала. Поєднання класичного флагманського Little Black Dress із пачулями, із цитрусами, листя смородини трішечки відчувається. Саме колись у мене був Little Lace Dress, зараз його немає. Я би з задоволенням собі придбала, якби знайшла саме ту версію, це у нас уже новоділ, але для мене це теж шикарно, це стійко, мінімум 4 години. Це переливчасто, спочатку у нас стартує розкішний бергамот, свіжесенький, зараз на спеку це супер. Далі вже класична серцевина флагманського Little Black Dress, трішечки на нижчих тихіше звучить іланг, менше солодкавості, більше пачулів. Ось так. Так я можу описати цей аромат. Це теж паличка-виручалочка, це не знаю, що одягнути, діставай Little Black Dress Lace. Це прекрасно, класно, на осінь теж захотілося мені його ось носити. Хоча я його в червні, здається, носила, але чомусь от на вересень потягнулася за ним знову рука. Ось так. Звісно, це лише так плани на вересень. Можливо, щось зміниться, щось додасться, щось заміниться. Однак планую ось саме в таких ароматах провести цей вересень.
Дякую вам за увагу. Пишіть свої враження, напишіть в коментарях, можливо, які ви аромати хочете носити. До речі, я запускаю вітринку на кремчику. З посилання я додам. І додам і під цим відео, і на сторіночку головну на моєму ютубі. Деякими ароматами можу поділитися, тому пишіть, звертайтеся. Звісно, не всі аромати будуть доступні до розпилу, тому що я люблю мініатюри. Мені подобаються мініатюрки, тому що великі відра важко і зносити, вони плюс можуть псуватися. От саме такі мініатюрочки – це супер. І для знайомства, і аромат не набридне, і якщо захочеться, можна докупити ще, тому що мініатюрки у нас, як правило, вони більш бюджетніші. Хоча, звісно, не всі. А так, із задоволенням поділюся тими ароматами, які в мене є в повномірах. Ось так. Пишіть свої враження, можливо, у вас є свої враження по цих парфумам, які ви побачили в відео. Мені буде все цікаво прочитати. І до зустрічі, бережіть себе!